Мельник Тетяна. Мельничук Ольга. Мельничук Марія. Микульська Оксана. Митничук Віра. Михайловська Уляна. Мицак Оксана. Неміш Любов. Нечай Оксана. Німчук Тетяна. Олійник Іванна. П'ятко Ольга. Павлечко Уляна. Павлюк Тетяна. Панас Ірина. Пасічник Віта. Метляк Ольга. Петрів Віта. Легуца Ірина. Побігун Леся. Кобрик Марія. Присловська Леся. Кук Світлана. Куш Романа. Раховська Оксана. Різак Наталія. Роговська Юлія. Рожко Роксолана. Романішак Іванна. Романишина Олеся. Русин Вікторія. Семенів Микола.
Семкович Ірина. Сенчук Уляна. Середюк Мар'яна. Січкарук Олеся. Словак Івана. Сорочак Леся. Станкевич Тетяна. Старик Галина. Фелик Надія. Хоменко Наталія. Потолуйчук Марта. Хоминець Вікторія. Царик Михайло. Царук Соломія. Чеховська Ірина. Чеховська Тетяна, вибачте. Чорнюк Ірина. Шудрава Іванна. Явдошак Роксолана. Якимець Аліна. Третє. Присвоїти кваліфікацію провізор та видати диплом спеціаліста наступним випускникам фармацевтичного факультету із заочною формою навчання. Андрієвська Мар'яна, Андрусишин Тарас, Андрусів Оксана, Антонова Вероніка, Артем Мар'яна, Байдак Галина, Батік Михайло, Боднар Марія, Бончук Юлія, Рожко Іванна, Валіуліна Роксана, Венгер Оксана, Вишиванюк Вікторія, Войчук Іванна, Гайдук Галина, Гаєва Роксолана, Гнатюк Оксана, Гоголь Наталія, Галинська Марія, Гончар Сергій, Гушул Тетяна, Добровольська Марія, Жданюк Юлія, Жибак Ірина, Жолобан Іван, Зварич Лілія, Суйко Тетяна, Ільницька Уляна, Климкович Наталія, Кльок Ірина, Кондратюк Оксана, Коногорова Інна, Коростіль Оксана, Кошик Ганна, Кравчук Ольга, Крамаренко Наталія, Кротюк Марія, Кулик Іванна, Куртяк Оксана, Кушнір Дар'я, Лазар Ольга, Луців Мар'яна, Макас Мар'яна, Магурський Ярослав, Маковійчук Марія, Максимонько Наталія, Мала Світлана, Мартинович Наталія, Марценюк Уляна, Мацьків Ольга, Медвідь Марія, Міхнюк Лілія, Морікіт Мирослава, Мочарна Мар'яна, Мудра Галина, Найдич Іванна, Нестерук Тетяна, Олійник Лілія, Павлів Уляна, Перч Олександра, Пінтя Людмила, Богунич Наталія, Правільщикова Юлія, Кушик Ірина, Романюк Юлія, Романюк Наталія, Рожко Тетяна, Руснак Наталія, Рущак Наталія, Сав'юк Тетяна, Самборська Мар'яна, Свиридюк Ольга, Селянська Наталія, Сидор Світлана, Скрипник Катерина, Снігур Наталія, Стецюк Сергій, Ступарик Галина, Тимішевська Галина, Терлецька Оксана, Ткачук Микола, Торгус Марія, Тріщ Лілія, Українець Мар'яна, Курятко Уляна, Федоришин Юлія, Федосюк Віта, Федунька Леся, Фенунка Ірина, Хребтун Наталія, Синявська Ірина, Цупер Уляна, Чевельдюк Тетяна, Чепига Ірина, Черкач Любов, Чижук Тетяна, Чоловська Галина, Шаблій Наталія, Чемерда Тетяна, Шпакович Уляна, Щербань Наталія. Від деканату хочу привітати всіх випускників з святом випуску, побажати плідної праці на практичній фармації і професійного зростання. Успіхів вам!
Освіта в Івано-Франківському національному медичному університеті вже стала частиною у формуванні світової системи охорони здоров'я, готуючи спеціалістів для багатьох країн світу.
Слово для оголошення наказу та вручення дипломів надається проректору з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків доценту Федорову Сергію Валерійовичу.
Високоповажний пане ректоре, вельмишановна президія, вельмишановні наші випускники, пані та панове. Дозвольте насамперед від імені ректорату привітати наших іноземних громадян з успішним закінченням Івано-Франківського національного медичного університету, побажати вам здоров'я, процвітання вам, вашим родинам і вашим країнам.
Пам'ятайте, що життя – це є найпрекрасніше диво Всесвіту, найбільша таємниця, найвеличніший прояв Бога на землі. Знайдіть себе у цьому житті, внесіть в цей світ більше доброти, любові, шануйте свою історію, родовід, минуле, бережіть пам'ять. В житті любов сплітається з болем. Попри всі проблеми буденного життя, збережіть спокій душі і мир з Богом. Не пройдіть мимо справжнього життя. У добру і щасливу путь. Хай Бог благословить вашу дорогу. Слава Ісусу Христу!
До вітального слова запрошується заслужений фармацевт України Клим Михайло Юрійович.
Вельмишановні Микола Михайловичу, члени президії, шановні сьогоднішні випускники, я хочу від імені Головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації привітати вас із завершенням навчального процесу, успішною здачею випускних державних іспитів та отриманням дипломів як одного із важливих документів, що дають вам право на працю за спеціальністю.
Нехай пісня від випускниці Івано-Франківського національного медичного університету 2009 року, лікаря, лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів фестивалів Віри Бойчук подарує вам приємні хвилини насолоди українським мистецтвом.
Тому до слова привітання дозвольте запросити випускницю фармацевтичного факультету 2011 року, відмінницю у навчанні Оксану Нейко.
Михайло Миколайович, вельмишановна президія, дорогі випускники та студенти, сьогодні ми перейшли своєрідний рубіж, і позаду залишаються безтурботні роки студентства, а в майбутньому нас чекає незвіданий світ, світ практичної роботи та самостійного життя. За ці 5 років наші дорогі викладачі встигли стати нам не тільки мудрими порадниками та наставниками, вони стали нам другими батьками, які разом з нами переживали основні моменти нашого життя. За ці 5 років наші одногрупники стали нам не тільки одногрупники, вони стали для нас кращими друзями, дружбу яких ми пронесемо крізь життя. Ми, студенти-випускники, низько вклоняємося нашим дорогим викладачам за всю ту любов і знання, які вони вклали в нас, і обіцяємо з гідністю нести звання їхніх учнів. Зичимо вам, дорогі наші викладачі, здоров'я, нових здобутків на науковій ниві і завжди залишатися такими ж енергійними, життєрадісними і молодими, якими ви закарбувалися у нашій пам'яті. І пам'ятайте, ми ніколи вас не забудемо. Вас і нашу рідну альма-матер. Дякую.
Вітальне слово від випускників факультету підготовки іноземних громадян надається Капуту Шерон та Ниябусамі Джексон.